Don't know what the type of car is that. I'm not sure. I don't know this type of cars, yes, at all.
Лучанин Ігор Кононенко розповів, спілкується зі своїм п'ятирічним сином майже завжди англійською. Каже, ідея говорити з дитиною з перших днів життя двома мовами спала на думку мамі. Зі слів дружини Мирослави, коли була вагітна, знайшла інформацію про білінгвів.
Це діти, які виростають в, в двомовних сім'ях, тобто якщо, наприклад, тато там іспанець, а мама українка, але вони з народження знають дві мови.
Іспанець.
Я люляю своєю мовою, а він чужою. Він же ж не носій мови. І, але нічого, він справився.
У мене е, є ще дві дочки, і одна з них двадцять три роки, друга двадцять. І коли я почав вчити англійську для себе, я з ним хотів займатися, але так сталося, що тоді не було не Ютуба, коли вони росли, нічого іншого, тому це була мрія, яка не була реалізована.
Батько вчить мову разом із дитиною. Розповів, у зв'язку з роботою знає багато технічних термінів англійською. Для щоденного спілкування з сином збагачує словниковий запас.
Не знав, наприклад, плиту, не знав комфорку, не знав там вмикач, тобто куча побутових речей не було приводу знати, а з ним я вимушений це знати.
Look, Stasik, what are those? Can you say what is it?
Flower.
Flowers. What color those flowers are?
Red.
Red colors and green leaves, yes?
Було розуміння, що в садочку і оточення і так дасть українську мову, тому нема сенсу вдома робити акцент. І тому ті самі мультики дуже класні є серіали Пеппа Піг, там де йде англійський варіант.
Для розвитку і виховання Стаса батьки використовують літературу і українською, і англійською.
Так, it's sitting and watching T V.
On the roof, on the roof.
No!
It can't, T V can't be set on the roof.
Стас знає англійські казки, розповідає народну британську казку «Золотоволоска і три ведмеді».
What happened then?
She went, Mama said not go, not go too far. Goldilocks.
Я його завела в мовну школу, для прикладу, подивитися, чи він буде говорити, ну, тобто, ще з кимось, крім, <laughs> крім тата.
Ще з кимось.
Переключився моментально. Вона так зраділа, боже, він реченнями говорить. Вона сказала, що він говорить доволі правильно. У нього навіть більше британського акценту, ніж американського. Ну,
Перші слова Стас почав вимовляти після двох років.
два і два він мене, мене тільки мамою обізвав. <laughs> Перший раз. Я але щаслива була.
Він мені сказав look, коли я там щось йому розказував, якийсь павучок на підлозі повзав.
А я запам'ятала, як він біг в кімнаті, впав, каже, «Baby falling down».
Діти, які від народження спілкуються двома мовами, більш толерантні, бо живуть у двох культурах, каже психотерапевтка Віта Ковальчук.
Гнучкість психіки в рази більше, чим в дітей, які розмовляють однією мовою, більш кмітливі, гарніша пам'ять, комунікабельні, більш творчі.
Батьки кажуть, роблять усе, аби обидві мови син сприймав легко і природньо. Зі слів Ігора Кононенка, Стас, як і всі діти, любить гратися і веселитися.
У мене є коробка іграшком.
З іграшками.
А яка твоя улюблена іграшка?
Всі улюблені іграшки.
Оксана Євпак, Валентин Климович, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.
Start, climb, climb the stairs and slide down.